Юрій Тітов. Ліс. Які дуби, яка багатоликість, яка поважність небо підпира! Про щось важливе виграють музики, думки травневі сходять з-під пера. Тут є гобой і арфа тонкострунна, все те, що любить загадковий ліс. Десь розбрелося марево відлунне, і лине гра акторів та актрис. Поміж гілок проміннячко спадає, неначе рампи сяяння легке. Весна свою виставу починає, а на душі осмислення стрімке. Книжки лісів я потайки читаю та одягаюсь у сосновий бір, бо тут любов розпалено гуляє, благословивши геніальний твір. Не відчуваю марноти ілюзій, а незбагненно лину до галяв. На ці дуби з повагою дивлюся, ввібравши звуки сонячних октав. Моя душевність іншого не просить, зелене листя всюди шелестить. Для мене ліс – мислитель і філософ, що з вічністю уміє говорить. Переможного миру вам!